Тут хлопці у нас закінчують доскладувати ОРІОНчик 504. Він вже замовлений. Також замовлений ще один, який будуть завтра збирати. Багато клієнтів обирають ці трактори, бо це на сьогоднішній день топ на ринку. Приємна ціна. Ну, відповідно, знижечку також ми даємо. Рівна підлога, бокова куліса, реверс, двохдискове зчеплення, примусова гідравліка, боковий бак, потужні мости, як передній, так і задній. Дивіться, який здоровений. Ця партія вже прийшла з зеленими панельками. Як на мене, воно виглядає цікавіше. Є ще вони в наявності в достатній кількості, тому хто зацікавився, телефонуйте. Зберемо такі трактореці під вас. Місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі.